Дині – це теплолюбні культури, які втілюють смак літа, набираючи солодкість під сонцем. Їх соковита м'якоть особливо смачна, якщо зібрана прямо з грядки. Оскільки цим рослинам потрібно багато часу для дозрівання, важливо висаджувати насіння, як тільки ґрунт досить прогріється. У регіонах з прохолодним кліматом і коротким літом можна почати вирощування розсади вдома або під укриттям, щоб прискорити процес. Дині, як і огірки з гарбузами, належать до сімейства гарбузових Cucurbitaceae. Ця група включає кавуни, мускусні дині, канталупи та зимові дині, такі як мед. Вони мають схожі вимоги, люблять тепло і довгі літні дні. Термін дозрівання динь близько 80 днів, хоча деякі сорти можуть досягати зрілості за 100 днів, а інші, особливо карликові, швидше. Очікування літнього врожаю починається навесні, коли приходить час сіяти насіння після останніх заморозків і прогрівання ґрунту до 16 градусів, чим тепліше, тим краще для динь. Давайте розберемося, коли садити насіння динь і які сорти варто вибрати. Кавун, цукровий малюк. Ботанічна назва – Citrulus lanatus, Sugar Baby. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 1, 8, 3 метри. Цукровий малюк – класичний кавун, солодкий, соковитий і дуже смачний. Цей компактний сорт дозріває швидше великих аналогів. Плоди вагою 3-5 кг ідеально підходять для невеликої сім'ї. Цей сорт був виведений в 1958 році в США на основі японського сорту Tough Sweets. Дозріває приблизно за 80 днів. У теплих регіонах можна встигнути зібрати два врожаї за сезон. Диня – золоте серце. Ботанічна назва – Cucumis melo, Hearts of Gold. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 1,8 метра. Цей сорт – справжній фаворит серед мускусних динь. Плоди вагою 1, 1, 5 кг володіють насиченою помаранчевою м'якотю з яскравим ароматом. Сорт був створений в кінці 19 століття в США, він чудово підходить для прохолодного клімату, оскільки дозріває за 70-80 днів. Медова диня – солодке задоволення. Ботанічна назва – Cucumis melo, Sweet Delight. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 0, 9, 1, 8 метра. На відміну від канталупи, медова диня має гладку зелену шкірку і менш виражений аромат. Sweet Delight – один з найсолодших сортів. Плоди досягають ваги 3-4 кг і дозрівають за 90 днів. Кавун Чарльстон Грей.
Ботанічна назва Citrulus lanatus Charleston Grey. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 8, 3 метри. Цей сорт справжній гігант, плоди якого можуть важити 12-16 кілограмів. Він був виведений у 1950-х роках у США і стійкий до хвороб. Шкірка сіро-зеленого кольору захищає плоди від палючого сонця. Мишача диня, кукамелон. Ботанічна назва Malus scabra, Mouse Melon. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 5, 3 метри. Ці мініатюрні кавунчики розміром з виноградину мають смак огірка з легкою кислинкою. Відмінно підходять для вирощування на шпалерах і в контейнерах. Дозрівають за 70 днів. Кавун Crimson Sweet. Ботанічна назва Citrulus lanatus Crimson Sweet. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 8, 3 метри. Ще один популярний сорт з плодами вагою 9-11 кілограмів. Шкірка зелена з смужками, м'якоть яскраво-червона. Дозріває за 85 днів. Диня, Міннесота малютка. Ботанічна назва Cucumis melo, Minnesota Midget. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 0,9 метра. Компактний сорт, ідеальний для короткого літа. Плоди вагою 0,5 кг дозрівають за 60-70 днів. Диня, шаранте. Ботанічна назва Cucumis melo, Charentais. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 2, 1, 5 метра. Справжня французька канталупа з ніжною м'якотю і вишуканим смаком. Плоди вагою 0,7, 1 кг дозрівають за 90 днів. Кишенькова диня, королева Анна. Ботанічна назва Cucumis melo var. Дудейм, Queen Anne's. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1,8 метра. Ці мініатюрні диньки колись використовували як натуральні духи. Плоди розміром зі сливу мають сильний аромат, але їх м'якоть не така смачна, як у інших сортів. Дозрівають за 75-85 днів. Поради щодо посіву. Дині краще сіяти прямо в ґрунт, так як їх коріння чутливі до пересадки. У теплих регіонах, зона 7 і вище, насіння висаджують через 1-2 тижні після останніх заморозків, коли ґрунт прогріється до 18 градусів. У більш холодних зонах, 6 і нижче, можна почати вирощування розсади будинку за 2-4 тижні до висадки в ґрунт. Використовуйте торф'яні горщики, щоб не пошкодити коріння.
Дині не переносять заморозків, тому важливо дочекатися стабільного тепла. Якщо ночі ще холодні, використовуйте покривний матеріал. Оптимальна температура для росту 21-29 градусів. Тепер ви знаєте, які сорти динь вибрати і як їх виростити. Гарного врожаю!